Я є дорога, правда і життя. Ісус Спаситель каже в своїм слові: щасливий, хто це вірою прийняв, він вічну радість, мир знайшов в любові. Багато в світі є різних доріг, Христос їх ділить лиш на двоє. Широка до загибелі поріг, вузенька царство приведе Христове. Спаситель нам дорогу цю відкрив, там, на Голгофі, викупив нас кров'ю, у край небесний двері відчинив і запрошує: прийдіть, прийму з любов'ю. Спішіть до нього, поки є ще час, бо скоро двері будуть вже закриті. Спасіння вічно, вічне Він звершив для нас. Ви вірою прийміть, щоб вічно жити. Прийдіть до Ісуса Христа, Він ніжно так ще кличе вас. Поки не закриті ще двері спасіння, не відкладайте покаяння час. Амінь.